Хтось заробляє на фільмах, хтось на оглядах на фільми, а хтось на скандалах. Вітаю всіх, хто завітав на мій ютуб канал, хто за мною стежить. Ми давно з вами не бачились, хто зайшов вперше, я радо вітаю. І сьогодні хочеться більше поговорити про українське кіно. Якщо хтось бодай трішки цим цікавиться або е, моніторив новинні стрічки, то, мабуть, чули, що днями у Києві відбулася дев'ята церемонія Національної кінопремії «Золота Дзиґа». Це головна кінопремія України, яка відзначає найкращих у своїй індустрії. Щороку вона відбувається традиційно у День українського кіно і збирає тих, хто підкорив своїми фільмами українських глядачів. І, на жаль, як завжди, не обійшлося без своїх скандалів, але я хочу розпочати з приємного, із, із того, що варте і гідне уваги. Найкращим фільмом на, за версією Української кіноакадемії «Золоту дзиґу» в цій номінації отримала художня стрічка режисера Тараса Томенка «Будинок слово. Нескінчений роман». Я вже раніше робила огляд на цей фільм, який можна побачити на моєму ютуб-каналі. Я його десь тут прикріплю. Дуже радо запрошую подивитися цей фільм, адже він дійсно вартий уваги українського глядача. Над роботою працювали тринадцять років. Цей фільм є продовженням документального фільму, одноіменного документального фільму, який вже дві тисячі сімнадцятого року здобув свою золоту дзиґу у номінації «Документальний фільм». І ось художня стрічка є продовженням. Цьогоріч вона отримала шість нагород в різних номінаціях. Я зазначу, що постать роботи Тараса Томенка я для себе визначаю доволі високо. Він є одним із моїх улюблених ем, кінорежисерів. За його діяльністю я давно стежу е, і щиро захоплююся, насправді, тому що наскільки смачно поєднані аудіо, саунди, е, візуальні лінії, підбір акторів, репліки, гра, кольористика, контексти, підконтексти. Це дійсно смачно дивитися. Це дійсно буває боляче. Це емоції. Фільми Тараса Томенка – це справді емоції, про які хочеться говорити. Тому я завжди рада залишалася після прем'єр фільмів Тараса Томенка, залишатися на дискусії із режисером. І, на щастя, нам вдалося поспілкуватися з паном Тарасом ще до церемонії, ще до того, як його фільм здобув шість нагород. Але для себе я визначала, що фільм «Будинок слово. Нескінчений роман» отримає найвищі нагороди. І далі я пропоную послухати пряму мову Тараса Томенка.
Феноменально, коли фільм має шістнадцять номінацій. Це найбільша кількість, яка тільки може бути, там за виключенням анімації, документального і серіалів. Знаєте, для себе це пояснюю діалогом між поколінням розстріляних письменників і теперішнім поколінням, котре розстрілюють. Через сто років, через час. І це є важливо підтримувати цей діалог, тому що цього діалогу довго не було. Ці письменники і поети, вони були е, несправедливо забуті. І зараз є певне повернення. Зараз воно лягає, особливо на молодь, на те, що зараз дуже багато інтересу до розстріляного відродження, дуже багато видається, перевидається літератури розстріляного відродження. Ця тема надзвичайно стала популярною. І саме ця розмова є важливою. Продовження цієї розмови, це означає, що ми живі, що ми можемо далі говорити, що далі в нас є своє слово, є своя мова. І найгірше, що відбувається, все рівно нас не вбиває.
Вже, як ви здогадалися, це історична драма про легендарний харківський будинок письменників тисяча дев'ятсот тридцятих років, який обернувся комуністичною пасткою для творчої української еліти. Дуже важкий фільм, дуже насичений фільм. Неможливо залишитися байдужим після перегляду, тому я закликаю подивитися і фільм, і мій огляд на цьому YouTube-каналі.
Я вас знаю. Ви Микола Григорович Хвильовий.
А цей будинок – це пастка.
Я тут дитячий вірш написав, послухаєш?
Було несподіванкою не побачити серед нагороджених фільмів кінострічку Ольги Ряшиної «Я, Побєда і Берлін». Це доволі теж легке, якісне, насичене, хітове кіно, яке стало одним із фаворитів, улюбленців українських глядачів. В прокаті цей фільм зібрав півтора мільйони доларів.
Конечно, поїхали!
Цілий день так сиділи, говорили і курили, пахли димом і любов'ю, говорили і курили, потім люди прийшли і до нас підсіли, ми посунулися трохи, говорили і курили.
Що для себе також відзначила, це і саунд, ну наскільки це гарно, наскільки гарне аранжування пісні Андрія Кузьменка. А, тож для мене справді було несподіванкою не побачити а, цей фільм нагородженим. А, але й зрештою були і багато інших фільмів, які також стали улюбленцями серед українського глядача, які отримали свої відзнаки. А, що не менш боляче було, це почути і вітати з нагородою вже посмертно тих, хто справді заслуговує на «Золоту дзиґу». Трьох номінантів не було на кінопремії цьогоріч, адже вони загинули через російську агресію. Йдеться про кінопродюсера Станіслава Притулу, режисера Віктора Ониська та актора Василя Кухарського. І двох останніх нагородили вже посмертно.
Сьогодні ця нагорода, на жаль, присуджується посмертно.
Переможцем у номінації «Найкраща чоловіча роль другого плану» стає актор, чия гра вразила і глядачів, і професійну спільноту.
Василь Кухарський за роботу у фільмі «Редакція». За найкращий монтаж отримують Марина Маяковська та Віктор Онисько посмертно. За роботу над фільмом «Фрагменти льоду».
Нагороду, яку фільм отримав за монтаж, яку отримав Віктор Онисько і потім і Марина Маяковська, яка продовжила його роботу. Цю нагороду і Марина погодилась, і ми також ми б хотіли, щоб вона була у дружини Віктора, у Ольги Бірзул. Я безмежно вдячна Віктору за те, що він долучився до Сил оборони, і завдяки таким, як він, завдяки йому ми є тут, і ми можемо святкувати кіно, робити і відзначати.
Ну а тепер перейдімо до того, щоби не хотілося обговорювати в контексті кінопремії «Золота Дзиґа», але так вже сталося, що скандали в центрі уваги. І йдеться про актора Костянтина Темляка, який здобув «Золоту дзиґу» у номінації «Найкраща чоловіча роль у фільмі «Божевільні». Але саме цей актор фігурує у скандалах, зокрема у тому, що в серпні його екс-дівчина заявила, звинуватила у фізичному, психологічному і домашньому насильстві. Попри те, він свою перемогу здобув в кінопремії. Я зазначу, що на самій церемонії актора Костянтина Темляка не було.
А після озвучення його перемоги також оголосили позицію Української кіноакадемії, де йшлося про те, що його оцінювали за професійну діяльність, а не за особисті якості. І тому вирішили, що ця перемога залишається за ними.
Не так давно Костянтин Темляк був звинувачений у фактах домашнього насильства. Зараз триває кримінальне провадження. Українська кіноакадемія засудила ці дії і ще раз сьогодні зазначає свою єдину позицію. Будь-які прояви насильства є недопустимими. Крім цього, Українська кіноакадемія висловила готовність підтримати процес публічної дискусії для захисту постраждалих від та вироблення стандартів реагування на такі випадки в нашій індустрії.
Тобто нагорода сьогодні – це визнання конкретної роботи, а не виправдання особи. Ми залишаємо за собою повагу до живого професіоналізму і одночасно підтримуємо прагнення до справедливості, прозорості і культури відповідальності.
А я зазначу, що самого Костянтина на церемонії не було. На сцену за нагородою вийшов режисер фільму «Божевільні» Денис Тарасов. Він зазначив, що Костянтина немає з тих причин, що він зараз воює на Харківському напрямку. Але як він повернеться, то право залишається за ним забирати кінонагороду чи ні. Вже наступного дня після церемонії Українська кіноакадемія виходить в медійний простір із такою заявою, що спільнота кіноакадеміків вирішила ухвалити спільне рішення, а, пройти опитування серед членів журі, а це, я додам, це п'ятсот дев'яносто чотири людини. До тридцятого вересня вирішити, що робити з кінонагородою Костянтина Темляка. Утім, відповідь не змусила себе чекати. Вона з'явилася і від самого Костянтина Темляка, який дещо спростив цю роботу спільноті кіноакадеміків і заявив, що він відмовляється добровільно від кінонагороди «Золота Дзиґа», і тут я прикріплю його допис, де він вважає недоцільно цю нагороду приймати. Утім же далі в дописі, офіційній заяві Української кіноакадемії йдеться про те, що вони вирішили також ухвалити спільне рішення, скласти певний протокол із принципами, правилами щодо нагородження тих чи інших особистостей, а саме про скасування нагороди в тих випадках, якщо цінності і принципи не збігаються е, номінанта, не збігаються з цінностями і принципами Української кіноакадемії. Я додам, що переможців журі визначало наприкінці червня. У серпні з'являється цей скандал довкола Костянтина, а в вересні уже сама церемонія. Ймовірно, часу було обмаль, аби визначити, що робити у цій ситуації, адже це перший прецедент за історію «Золотої дзиги», коли або від кінопремії відмовляються, або ж її хочуть забрати.
Утім, чимало журі, а, окремі особистості, члени журі публічно заявляли проти того, аби нагороджувати Костянтина Темляка. І думаю, ось цей а, дискурс, як і всередині журі, а, зрештою викликав різні думки, а, викликало чимало питань, а, такі моральні зіткнення, що робити в такій ситуації. А, тому, як це завжди буває, лише після скандалу, після такого обговорення з'являється якесь рішення. Хоча я би не сказала, що це рішення, тому що, як і говорить сама Українська кіноакадемія, це лише обговорення, тобто вони самі ще до кінця не визначили, що будуть робити далі. Але те, що вчинив Костянтин Темляк, на мою думку, в цій ситуації це гідний вчинок добровільно відмовитися від кінонагороди. А, особисто від себе жодних висновків осуду я не робитиму, а, адже це навіть суперечить моїй роботі журналіста, але навіть і не в цьому справа. Попри те, триває досудове розслідування, вже правоохоронні органи визначать, чи винний Костянтин чи ні, так чи інакше. Підстав не вірити потерпілим теж немає, але вірити, не вірити навіть не в цьому питання. А позиція кіноакадемії, позиція самого Костянтина і масове обговорення – це результат суспільного дискурсу, зрештою, що, мабуть, також показує себе як і позитивним чинником, але і з іншого боку, така пізня реакція, і це означає про те, що спільнота експертів справді не знають, що робити в таких ситуаціях. І це реакція лише після того, коли тема набула такого обговорення і прибрала на себе всю увагу. Адже, в першу чергу, мені прикро, що на шпальтах не висвітлювали так масово про самих переможців, про найкращий фільм Тараса Томенка, про інших переможців в різних номінаціях. Адже так багато було гідних робіт, які варті уваги. Але, як завжди, скандали в центрі уваги. Тож, що буде далі? Чи повториться якась подібна ситуація наступного року на кінопремії? Сподіваюся, що все-таки українська кіноспільнота дійде якогось певного рішення, але будемо сподіватися, що воно не стане в нагоді. Але нехай краще воно буде. Такі ситуації вчать нас, як навіть вчать, вчать нас вчитися, як реагувати на такі ситуації. Але я закликаю вас дивитися українське кіно, підтримувати його, тому що воно того варте. Адже, на жаль, головна проблема, з яким має зараз справу український кінематограф, це нестача фінансування. Як часто ми згадуємо про наших акторів, режисерів, які здобули визнання за, за, за кордоном, за межами України. Але чому вони не можуть отримати цього визнання в самій Україні? Чому вони шукають гідної реакції на чужині? І це питання до всіх нас, не лише до Кабінету міністрів, які ухвалюють бюджет, не лише до Міністерства культури, а до нас з вами. Що ми обираємо? Чи ви обираєте українське кіно? І пишіть в коментарях, який фільм ви дивились останній з українського кіно, або який хочете подивитися. А ще перегляньте переможців і номінантів Української кіноакадемії. Можливо, в цьому списку є ваші улюблені фільми. Залишайте свої думки в коментарях.